У 1937 році ваш вантажний літак зникає в палаючому небі, розчиняючись у вихорі світла. Коли очі знову звикають до реальності, ви опиняєтеся у дивному світі, де химерні створіння блукають серед руїн забутих богів. Кожен день тут випробування, кожен крок – боротьба за виживання, а шлях додому прихований у глибинах цього незвіданого краю. Часу обмаль, портал замикається, і лише ті, хто розгадає древні таємниці, зможуть повернутися у рідний світ. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимось в цікаву, заплутану і місцями дуже небезпечну подорож на пошуки таємничих тотемів у грі «Сплячі боги. Далекі небеса» в локалізації видавництва Game 7 Days. І я вам скажу вау! Вау! Райану Локату, який не зраджує своїм канонам, знову вдалося створити неймовірну історію, сповнену цілою купою різноманітних історій та відгалужень, важкого вибору, розвитку персонажів та важливих рішень. «Сплячі боги. Далекі небеса» – це ідейне продовження гри «Сплячі боги», яка розрахована на компанію від 1 до 4 гравців і є кооперативною. І під час партії ви будете мандрувати по новому незвіданому світі, досліджувати різні місцини і локації, виконувати квести та завдання і навіть літатимете на літаку. Але в цілому правила гри тут доволі нескладні, і навіть стали простішими відносно минулої гри «Сплячі боги». Але відповідно через те, що гра хоч і не одноразова, але дуже залежить від знання інформації у цій книзі історії, я буду намагатись обійтись без особливих спойлерів. Тож історія гри в нас починається із ось такого коміксу, де ми дізнаємось, що під час подорожі наш літак потрапив у якусь дивну хмарину і перемістився у новий незвіданий край. І цей комікс, крім того, що знайомить нас з перебігом подій, він також є початковим навчальним сценарієм, який показує вам усі базові елементи ігроладу. Тож, за фактом, у грі завжди приймають участь усі персонажі, яких хоч тут і 5, проте за Клер Сміт кожен із гравців додатково гратиме, коли буде виконувати свій хід, адже сама історія оповідання розповідається ніби від неї. Тож тепер у свій хід ви отримуєте певну кількість часу, яку ви можете витрачати на виконання дій. Тож, наприклад, ви можете переміщуватись мапою за квадратами, рухаючи саму фігурку Клер, кожного разу витрачаючи на це одну поділку часу. Проте, якщо ви заходите на комірку із перешкодою, ви повинні втратити 3 здоров'я, якщо тільки ви не матимете якихось карток пригод, які б дозволили вам уникнути цього штрафу.
До речі, щодо самого атласу місцевості, то він має декілька сторінок, кожна із яких це якась окрема місцевість, якою ви можете подорожувати, переходячи через особливі локації зі стрілочками. До того ж, на мапі ви матимете свій літак, яким ви можете також переміщуватися, виконуючи переліт, якщо Клер знаходиться у відповідній локації. Це коштує вам 2 одиниці часу і одне пальне, і ви переміщуєте свій літак спеціальним планшетом на будь-яку відстань на нову локацію. Проте, після цього ви відразу повинні перевірити літак на поломку за допомогою випробування долі. Це така собі постійна перевірка для виконання більшості дій під час вашої пригоди. І для цього ви берете верхню карту з колоди вмінь, на якій зазначається цифра. Це і є ваша доля. Проте під час перельоту ви додаєте до цієї цифри кількість комірок, що пролетів ваш літак, і отримуєте певну кількість пошкоджень відповідно до результату. Проте все ж основною дією на мапі, крім переміщення, є, звісно, дослідження. І для цього ви повинні витратити 2 часу, а після узяти ось цю книгу і знайти відповідний розділ. І тут в цілому ви отримуєте якусь певну ситуацію, історію, в яку ви потрапили. Це може бути якась зустріч незнайомця, просто опис місцини, де ви знаходитесь, або щось інше. Наприклад, ви блукаєте поміж дерев у неймовірно красивому лісі, і вам на очі потрапляє рюкзак, який висить на дереві, і далі ви отримуєте варіанти можливих дій в цій локації. Наприклад, спробувати дістати цей рюкзак або походити ще по лісу в надії знайти щось їстівне. І зазвичай кожна дія пропонує пройти певну перевірку навичок. У грі є 6 навичок – це сила, хитрість, кмітливість, сприйняття, майстерність та рішучість. Тож вам під час перевірки треба зуміти зібрати певну кількість відповідних символів, а їх ви можете отримати з самих персонажів, адже кожен із них має певний набір символів. Залучити до пригоди можна тільки своїх персонажів та саму Клер, а ось інші гравці самостійно вирішують щодо приєднання. Про те, щоб прийняти участь у випробуванні, треба використати жетон витривалості, яких ви отримуєте 3 на початку. Тож, наприклад, ми проходимо перевірку за кмітливість, тобто зараз ми маємо 6 очок. І після сумування усіх відповідних символів ви знову випробуєте долю і додаєте показник карти до суми. І якщо ви змогли набрати потрібну кількість, ви отримуєте певну винагороду. Але зазвичай ви просто не отримуєте негативний ефект, який ви зазнаєте при провалі перевірки. Тобто, якщо ви не зібрали певну кількість навичок. І він змушує вас отримати пошкодження. Наприклад, зараз це 4 пошкодження, які ви повинні розподілити між гравцями і в першу чергу тими, хто був у випробуванні. Однак вашим помічником в отриманні додаткових символів стануть Карти вмінь. По-перше, будь-хто з гравців може скинути таку карту і додати вам відповідний символ для проходження перевірки. А також у будь-який момент гри ви можете спорядити одну із таких карт на свого персонажа, але для цього вам потрібно скинути додаткові карти вмінь в кількості, зазначеній на зіграній карті, плюс ще по одній карті за іншу споряджену карту того ж вміння. Відтепер, крім того, що ви отримуєте постійний додатковий символ для проходження перевірок, також ці карти вмінь мають певні властивості, якими ви можете скористатись під час гри. Зазвичай це якісь дії типу обмін ресурсів на життя, чи, можливо, скидання ресурсів за перекид кубів, чи, можливо, витрата жетона витривалості для виконання дії. Проте і це не єдиний спосіб додати собі бонусів під час перевірки, адже по ходу гри ви отримуватимете карти пригод, певну кількість яких ви матимете на початку гри. Це особливі одноразові карти, які ви можете зіграти у певний момент, скинувши їх і отримавши зазначений там бонус. І це може бути будь-що – від повторного проходження перевірки долі і уникнення штрафу за перешкоди до символів вмінь та швидкого переміщення мапою. Проте у будь-якому разі, успішно ви пройшли вашу перевірку історії в книзі чи ні, вона вам диктує подальший розвиток подій, який зазвичай веде вас до нової глави, де так само вказується нова історія, її розвиток і, можливо, нові випробування з перевірками. Проте в кінці ви також будете отримувати особливі карти пригод, які стають доступними тільки у певних локаціях, а також карти завдань, які зазвичай мають ключове слово, а також певну місію, яку ви зможете виконати. І маючи це слово у відповідній локації, вам стає доступним виконання нової дії. Проте, крім цього, на цих картах ви також можете зустріти її певну локацію, прийшовши в яку ви можете виконати зазначену дію. Тож ці карти подій додають своєрідні квести, а самі карти і слова на них дають доступ до їхнього виконання. Як ви зрозуміли, ось ці жетони витривалості, вони потрібні для того, щоб приймати участь у випробуваннях або для активації певних карт вмінь чи вмінь самого персонажа. Але проте їх може бути у кожного персонажа лише 3, і, повірте, закінчуються вони за 2-3 раунди. Тому, щоб знову їх поповнити, комусь із гравців у свій хід потрібно виконати дію «Отаборитись». Це не вимагає витрати часу, однак за цієї дії ви відразу додаєте 3 життя кожному гравцю і отримуєте жетони витривалості до 3. Проте ця дія вимагає від вас закреслити одне багаття на планшеті. В цілому, як ви бачите, цих символів тут доволі багато, тож ця дія є майже постійним гостем ходів гравців. Однак зауважу, що цей трек і є вашим таймером, адже саме по закресленні останнього символа багаття ви будете рахувати очки, які змогли заробити під час партії. Тож, повертаючись до нашої книги історії, деякі зі сторінок є певними локаціями, і коли вам потрібно відвідати одну з них, тоді кожен персонаж у грі повинен обрати одну із вказаних дій і виконати її умови, або проходячи її, або зазнаючи поразки, але отримуючи якусь пригоду.
До речі, крім цього, деякі пригоди змушують вас встати до зброї і провести бій проти ворогів. В цілому бій відбувається наступним чином. Гравці виконують ходи по черзі і у свій хід розігруючи одну із наявних карт бою, і ця карта дає змогу нанести певну кількість поранень. Що цікаво, на початку ви матимете стартову колоду бою, але під час гри ви будете її покращувати, додаючи нові карти, такий собі колодобудівний аспект. Тож ці атаки можуть бути як вже з зазначеним результатом, так і додавати сили за певні вміння чи кидок кістки. Також ви можете активувати свої вміння для атаки. Але головне, що наносячи поранення ворогу, ви розміщуєте жетони у спеціальній сітці у суміжні комірки, намагаючись закривати бонусні властивості і комірки із життями противника. І якщо в звичайні комірки ви кладете жетони за одне поранення, то в комірки із серцями це вартує зазначену кількість пошкоджень. Що цікаво, ви навіть можете переходити на інших суміжних ворогів під час атаки. А якщо закриваєте комірку із символом синергії, ви можете дати відповідний жетон будь-якому персонажу, який під час свого ходу, скинувши його, зможе активувати особливу властивість обраної зброї. Проте наприкінці ворог завдає контрудару силою, що дорівнює його показнику плюс кількості фішок посилення на ньому. Однак ви можете застосувати захист від поранень, якщо він у вас є. І таким чином всі гравці по черзі проводять свої атаки, добираючи карти на свої руки наприкінці атаки. Проте, коли закінчується раунд, активуються властивості противника із пісковим годинником, якщо вони були не закриті, а також додаються і фішки посилення, якщо вони також не були закриті. А сам бій триває, поки не будуть закриті усі комірки із життями противників. До речі, що я не зазначив, так це те, що хід кожного гравця починається з того, що він бере дві карти вміння і одну карту подій, яку відразу повинен зіграти. І звісно, що ці події можуть бути як миттєві і надавати негативний або навпаки позитивний ефект, а можуть входити в гру і залишатись на столі, надаючи певну властивість або чекаючи на момент, коли будуть скинуті. Тож таким чином гравець виконує свої дії, поки хронометр не дійде останньої комірки або передостанньої, і тоді хід переходить далі, проте наступний гравець отримує одну бонусну годину і знову починає виконувати вже свої дії. Проте, як такої цілі прямої у грі немає. Ви можете закінчити партію, як відкривши один із фіналів, так їх тут декілька, так і просто достроково завершивши гру через нестачу багаття, а в кінці ви можете порахувати свої зароблені очки за таблицею за позосталі карти. Але в цілому головним у грі є пошук ось таких тотемів, могутніх каменів, які і стануть запорукою набирання найбільшого результату. Тож гра загалом уявляє собою, якщо сказати спрощено, Книгу квест, яку ви читаєте усі разом в одній компанії, адже центральним елементом усієї гри є ось ця книга з оповідками, історіями та ситуаціями, в які ви потрапляєте. Проте, на відміну від такого ж плану книг квестів, тут це прям мультисесвіт. У цій грі є дуже багато моментів, які вносять різноманіття в ігровий процес, змінюючи його, додаючи барв та цікавих поворотів. Адже так, у цій грі є основна історія, центральна лінія, за якою й розгортаються усі події. Проте, крім цього, є величезна кількість бічних історій, які ви також будете проходити, по-перше, створюючи більш повну картину того, що відбувається, а по-друге, допомагаючи собі прокачувати та розвиватись. Це в нас гра історія. Історія з доволі великої літери, адже Локат дійсно майстер цього. І ця гра цікава навіть просто тим, що дізнатися фінал цієї історії – це дуже і дуже круто. Однак тут ви кожного разу на кожній локації робите вибір, чи вивчати місцевість, чи виконувати випробування, а якщо так, то хто це буде робити? Менеджмент ресурсів, менеджмент жетонів здоров'я. Так, я ж вам не сказав, що тут також є стани, які змушують вас отримувати певні негативні ефекти, яких вам буде потрібно позбуватися. Вам буде потрібно заправляти свій літак, ремонтувати його, зустрічатися із босами, мега величезними противниками на всю сторінку, перемогти яких це справжнє випробування. А головне, що, чесно кажучи, це не найшвидша гра. Поки ти вирішиш, що за дію зробити, поки прочитаєш усі вступи та розв'язки, пройдеш випробування, додаш карти, добереш нові, це займає багато часу. Тим паче ще й треба все враховувати, які карти зіграні, які там в кого є властивості, є на картах, є у персонажів. Тож це не така вже й блискавична гра. І через це до гри було додано можливість зберігати свій ігровий процес, щоб потім його продовжувати. До того ж тут ще є й лист з ачівками, які ви можете відмічати під час проходження вашого сценарію. Тож, підсумовуючи, я, якщо чесно, просто в захваті від цієї гри, адже вперше познайомившись із історіями Локата ще у грі Above and Below, я просто закохався у це. Це дійсно круті оповідки, і тут завжди цікаво ставати частиною цього, приймаючи безпосередню участь у створенні історії. Однак, не дивлячись на ці випробування та проходження завдань, загалом вони просто ускладнюють вам гру, тобто забирають ваші ресурси, не даючи просуватись далі. Тому що історія продовжується навіть не дивлячись на провал випробування. І це круто, що ти завжди йдеш вперед. Тож для мене це гра як прочитати цікаву книгу, в якій я можу повпливати на перебіг подій. Це трішки інакше, ніж мозколомна стратегія на менеджмент ресурсів.
По-друге, загалом книга історії, вона доволі немаленька, і цих локацій у грі предостатньо, і за одну партію пройти і відвідати їх всі ви точно не встигнете. Тож декілька разів зіграти в Сплячі Боги Далекі Небеса ви точно зможете. Тож реіграваність існує, проте наскільки вона велика, це питання. Тож, підводячи підсумок, якщо вам сподобалась перша частина Сплячих богів, то Далекі Небеса – це просто автобай. Адже, як на мене, гра стала легша у сприйнятті, проте не менш глибокою в ігроладі. Ну і звісно, якщо ви любите ігри із глибоким лором, великим всесвітом, пошуки і пригоди та цікавезні оповідки, тоді також завозьте. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!